M три F вісімдесят. Автомобіль знову у нас. Як ви думаєте, чому? Ні, не поламався. Проводили ми заміну мастила е, К П П Д К Т. Зараз просто хочемо переконатися, чи все чітко, чи немає ніяких запотівань, протікань. І хочу наголосити, це одна з емок, сама живіша, сама без моментів, без косяків, без протікань, по кузову саме чітке. І по підвісці зараз вам знизу продемонструю, як вона виглядає знизу. вісімдесят два кілометри пробігу, диски гальмівні в ідеальному стані або замінені. Моментів по Л К П взагалі ніяких, всі пістончики, кліпси, все на своїх місцях. Та і повторюю, в дуже достойному стані М-ка. Досить рідкісний такий екземпляр, якщо чесно. Показую знизу, знизу всі захисти, локери, всі захисти дніща, все на своїх місцях. Це також повторюю, що тим більше автомобілів, особливо багато їх з Америки, то досить все в печальному стані. А цей автомобіль дійсно заслуговує уваги. Ну, власне, тільки придбав і продаватися це авто не буде. Дуже задоволений автомобілем. Говорить, дарує незабуваємі емоції. Я, в принципі, йому вірю. Так, понизу тут все чотенько, все сухо. В принципі, опускаємо автомобіль і бажаємо власнику щасливої дороги.